Третя річниця деокупації Київщини. другого квітня двадцять другого року сили оборони, добровольці, волонтери і небайдужі місцеві повністю звільнили регіон від російських військ. Зірвалися плани Кремля за кілька днів захопити столицю і змусити українську владу підписати повну капітуляцію на російських умовах. Тепер фраза «Київ за три дні» перетворилася на уособлення безпомічності Другої армії, а світ побачив їхнє справжнє обличчя – жорстоких катів і мародерів. Про те, як звільняли Київщину, розкаже моя колега Юлія Гунько.
Вже штук двадцять пролетіло. Е, не видно українського герба. Точно російські.
Ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року жителі Київщини фіксують російські вертольоти, які прямують до аеропорту Антонов. Того ранку білоруський кордон перетнули сто сорок гвинтокрилів. З них понад сотня під прикриттям двох російських штурмовиків летіли у Гостомель. Нацгвардія прийняла бій. П'ять гелікоптерів вдалося збити.
Ух ты ж, елки-палки!
Боротьба за летовище тривала кілька днів. Паралельно росіяни намагалися висадити десант у Василькові, втім зазнали невдачі. А вже двадцять сьомого лютого росіяни знищили найбільший транспортний літак світу – Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Крім атак з повітря, ворог стрімко наступав землею. Вже ввечері двадцять четвертого лютого під окупацією опинилася Чорнобильська атомна електростанція і найближчі населені пункти. Втім, їхньою головною метою було різними шляхами прорватися до Києва. Вже вранці двадцять п'ятого лютого колону російської техніки українські військові розбили у Гостомелі. Аби відрізати шляхи до столиці, українські військові підірвали дамбу на в'їзді до села Козаровичі Вишгородського району, а також мости у Ірпені. А вже у березні одна зі зруйнованих переправ, та що з боку Романівки, стане символом порятунку життя і облетить шпальти світової преси. Там під прицільним російським вогнем відбувалася піша евакуація жителів. Ті ж, хто намагався виїхати автівками, росіяни розстрілювали дорогою. Усього боротьба за Київщину точилась понад місяць. Під окупацією перебували двісті сімдесят населених пунктів області у п'ятнадцяти територіальних громадах Вишгородського, Бучанського і Броварського районів.
Хлопці, от що осталось біля мого дому.
Дорога на Київ через Гостомель, Васильків і Бровари для росіян були закриті. Єдиним шансом ворога прорватися у столицю стало село Мощун. Два виснажливих тижні наші захисники тримали там оборону. Зрештою, двадцять першого березня населений пункт остаточно перейшов під український контроль.
Саме цей день для деокупації став вирішальним. двадцять восьмого березня Зе Ес У звільнили Ірпінь, тридцять першого березня Бучу, Гостомель і Ворзель, другого квітня усю Київщину повністю. А після світ здригнувся. Могили у дворах будинків, катівні, братські захоронення і замордовані, зґвалтовані українці із зв'язаними за спиною руками. Всього, за даними Київської обласної прокуратури, станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять четвертого року правоохоронці задокументували на Київщині понад двадцять тисяч воєнних злочинів, з яких тринадцять тисяч були вчинені під час окупації. Внаслідок цих злочинів загинули дві тисячі чотириста шість цивільних, з них понад півсотні діти. А ще тисячу тридцять людей отримали поранення. Кілька сотень досі вважаються зниклими безвісти. Пошкоджені понад двадцять шість тисяч житлових будинків, з них більше п'яти тисяч зруйновані повністю.
Скільки отаких вбитих у дворах, ніхто не знає.
Частину причетних до звірств на Київщині вже вдалося ідентифікувати завдяки камерам вуличного спостереження. Щонайменше двом сотням росіян вже повідомили про підозру. У справах навіть є вироки. Кілька десятків псковських десантників, які вбивали жителів Бучі, встановили журналісти «New York Times». А тим часом наприкінці березня стало відомо, що Сполучені Штати виходять з міжнародної групи з розслідувань злочинів агресії Росії проти України. Її у дві тисячі двадцять третьому році створив Євроюст для покарання винних. США була єдиною країною за межею Європи, яка співпрацювала з нею. Юлія Гунько, SLAWA TV.
На наших очах наново пишеться геополітична мапа світу. Росія не зупиняє своїх імперських планів. Америка вимагає від Європи рішучості і того, щоб вона захищала себе сама. Україна продовжує боротися за свою незалежність та демократичні цінності. Завтра минає півроку головування Польщі в Євросоюзі. Як зараз виглядають світові відносини? Які виклики стоять перед Україною та її союзниками? Чи російська агресія буде зупинена? Про це будемо говорити з нашим гостем, дипломатом, колишнім міністром закордонних справ Польщі, професором Яцеком Чапутовичем. Пане професоре, вітаю вас.
Добрий день.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Сьогодні минає третя річниця звільнення Київщини, і злочини росіян тоді побачив цілий світ. Кадри з Бучі побачили всі інформаційні агентства. І моє питання, чи ви вірите в те, що росіяни будуть покарані за свої звірства?
No, wydaje mi się, że mamy dzisiaj inną sytuację.
Мені здається, що маємо іншу ситуацію.
Prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump stara się osiągnąć porozumienie między
Дональд Трамп старається досягнути порозуміння між Росією і Україною.
Ukrainą i są pewne warunki tego porozumienia.
І є певні умови цього миру.
Przede wszystkim także Rosja musi się na to zgodzić.
Перш за все, Росія мусить на це погодитися.
Więc uważam, że w tej sytuacji, kiedy Ukraina nie wygrała wojny, ale też na szczęście i Rosja nie wygrała, potrzebny będzie jakiś kompromis.
Тому я вважаю, що в цій ситуації, коли Україна не виграла війну, але і Росія не виграла війни, буде потрібен якийсь компроміс.
W związku z tym na tym teraz uwaga społeczności międzynarodowej będzie się koncentrować.
У зв'язку з цим тепер увага міжнародна громадськість буде концентруватись.
Але чи вірите ви, що росіян будуть, буде притягнути до відповідальності за ті військові злочини, які вони чинять, досі чинять в Україні?
Ні?
Myślę, że jest to wątpliwe przy tym rozwoju sytuacji, jaki teraz się rysuje, bo Rosja nie zgodzi się na takie porozumienie pokojowe, w którym ponosiłaby odpowiedzialność międzynarodową.
Я думаю, що це сумнівно при цьому розвитку ситуації, яку ми спостерігаємо, тому що Росія не погодиться на такий мирний компроміс, оскільки вона несе цю відповідальність.
Jest to oczywiste. No chyba że do tego porozumienia nie dojdzie, będą dalsze walki, Ukraina dostanie wsparcie ze strony i Stanów Zjednoczonych, i Unii Europejskiej i ten konflikt się jeszcze może rozstrzygnąć na korzyść Ukrainy.
Хіба що не буде мирних переговорів, будуть далі боротьба, Україна дістане підтримку зі сторони і Штатів, і Євросоюзу, і цей конфлікт може вирішитися на користь України, може змінитися внутрішня ситуація у Росії.
Może się zmienić sytuacja wewnętrzna w Rosji, więc to trzeba walczyć o swoje, domagać się swoich postulatów, ale też patrzeć na to, co jest realnie do osiągnięcia.
Треба боротися за своє, домагатися своєї позиції виконання, але бачити також те, що реально можна осягнути.
Пане професоре, а чи точно є м, так, що е, Америка, яка про Європу каже вже пасожити, тобто паразити, е, може, звісно, е, Україні і Європі допомагати? Бо в нас були є експерти різні, е, між іншими Ян Piekło, колишній е, посол Речі Посполітej Polskiej в Україні, який говорив, що без Америки це неможливо. Навіть потужна ядерна Франція не в змозі е, взяти на себе навіть разом з Великою Британією цієї відповідальності.
No, znam tę wypowiedź.
Я знаю цей коментар, він також був в приватному обміні інформації.
Ona padła w prywatnej wymianie informacji. Chodziło o to, że Unia Europejska wykorzystywała Stany Zjednoczone, które zapewniały jej bezpieczeństwo, a sama nie łożyła na obronę.
Йдеться про те, що Євросоюз використовував Штати, і, а сама не докладалася до обороноздатності.
Więc tu chodzi raczej właśnie o takie działanie i Stany Zjednoczone chcą to zmienić, przymusić państwa Unii Europejskiej do większych wydatków, do wzięcia też większego ciężaru, jeśli chodzi o obronę kontynentu i wsparcie Ukrainy.
І йдеться про те, щоб діяти. США хоче змусити країни Євросоюзу до більших накладів на обороноздатність і підтримку таким чином України.
Ja to widzę w ten sposób, ale oczywiście jest to
Я бачу це в такий спосіб.
Ця ситуація є складною.
Sytuacja trudna, bo Unia Europejska póki co nie jest przygotowana do tego.
Євросоюз, як наразі, не є готовий до того.
Widać pozytywne zmiany, chęć kontynuowania wspierania Ukrainy.
Видно певні позитивні зміни, бажання продовжувати підтримувати Україну.
Trudno mi ocenić, to sami Ukraińcy muszą ocenić, czy samo wsparcie państw Europy by wystarczyło, żeby kontynuować z powodzeniem opór przeciwko agresji Rosji.
Важко мені оцінити, інколи українці мусять оцінити, чи сама підтримка країн Європи буде достатньою, щоб успішно надавати опір проти агресії Росії.
Wielu badaczy, a także niedawno w Warszawie był sekretarz generalny NATO Mark Rutte, mówią, że na razie bez Stanów Zjednoczonych byłoby to niemożliwe i trudno też oczekiwać, czy też dostrzegać w ramach Unii Europejskiej entuzjazm do zwiększenia tego wysiłku obronnego.
Багато дослідників, недавно був генсекретар НАТО Рютте, і наразі без Штатів вони говорять, що це було би неможливо. І важко би було очік... чи бачити цей ентузіазм, щоб збільшити ці наклади на оборонний комплекс.
Dlatego trzeba zrobić wszystko. Zgadzam się z tymi obserwatorami, którzy mówią, że należy utrzymać zaangażowanie Stanów Zjednoczonych w poparcie dla Ukrainy.
Тому треба, я погоджуюся з цими спостерігачами, які говорять, що треба утримати заангажування Сполучених Штатів у підтримки для України.
А як це зробити саме? Що має зробити Європа, щоб переконати своїх американських друзів, союзників, щоб ці, ну, той Європи не залишали віч на віч з Росією?
No tu Europa ma pewne argumenty, są prowadzone rozmowy, jednak państwa europejskie są sojusznikiem Stanów Zjednoczonych.
Тут Європа має певні аргументи, ведуться розмови, але європейські країни є союзником Штатів.
Oczywiście Donald Trump jako prezydent działa inaczej niż inni amerykańscy politycy, ma takie podejście biznesowe.
Дональд Трамп як президент діє інакше, ніж інші американські політики. У нього більш бізнесовий підхід.
Ja osobiście uważam, że będzie dokonywana korekta polityki amerykańskiej pod wpływem okoliczności.
Я особисто вважаю, що буде відбуватися коректування американської політики під впливом обставин, тому що я вважаю, що оптимізм президента Дональда Трампа, що Росія і Владимир Путін погодиться на якісь швидке, швидке порозуміння, є необґрунтованою.
Bo ja uważam, że optymizm prezydenta Donalda Trumpa, że Rosja i Władimir Putin to zgodzi się na jakieś szybkie porozumienie, jest nieuzasadniony. Dzisiaj czytałem wypowiedź chińskiego prezydenta Aleksandra Stubba, który był właśnie, jest w Stanach Zjednoczonych i powiedział Amerykanom, prezydentowi Trumpowi, trzeba zażądać od Rosji daty określonej.
Сьогодні я читав коментар хінського, е, китайського спостерігача, який є у Штатах, і він сказав, що треба вимагати від Росії дату.
Do dwudziestego kwietnia te porozumienie ma być zawarte, bo Rosja będzie prawdopodobnie chciała przeciągać, nie będzie chciała się do czegoś zobowiązywać.
До двадцятого квітня має бути підписана перемир'я, тому що Росія буде хотіти перетягувати і не буде хотіти зобов'язатися.
Ja uważam, że to jest dobry postulat.
Я вважаю, що це є добрий постулат.
Ja uważam, że Ukraina i prezydent Zełenski bardzo dobrze postępują, że wskazują Stanom Zjednoczonym elastyczność.
Я вважаю, що Україна і президент Зеленський дуже добре себе показують, тому що вказують Штатам свою еластичність.
Porozumienie? Tak, zgadzamy się.
Так, ми погоджуємося на перемир'я.
trzydzieści dni? Tak, zgadzamy się.
Так, погоджуємося.
Nie będziemy Atakować na Morzu Czarnym?
Не будемо атакувати на Чорному морі.
Tak, zgadzamy się. I to jest, sprawdzam, i dla prezydenta Trumpa, i dla Rosji.
Так, погоджуємося. І це є перевірка і для президента Трампа, і для Росії.
I zobaczymy, jaki będzie efekt.
І побачимо, який буде ефект.
Być może były też takie głosy prezydenta Trumpa w tych dniach, że on straci nadzieję czy też zaufanie do strony rosyjskiej.
Можливо, а були такі голоси президента Трампа в цих днях, що він втратить надію чи довіру до російської сторони.
Więc to jest jedyna droga.
Це є єдина дорога, побачимо, як ситуація
Zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie.
Деякі аналітики європейські зараз кажуть про те, що оце перемир'я, воно може зіграти на руку Росії, а не Україні.
розвинеться.
І фактично ця така пауза дозволить Росії переозброїтися і піти далі на Європу. То як ви вважаєте, чи не буде Європа тримати Україну, ну, фактично в військових заручниках для того, щоб відтягти час і дати час фактично собі підготуватися до протистояння з Росією?
Zależy, jak te rozmowy się skończą, bo jeżeli
Це залежить, як закінчаться ці розмови, тому що Україна, Європа досягне того, що захоче.
Ukraina, Europa osiągnie to, co chce, czyli suwerenność Ukrainy, Ukraina sama wybiera swoje władze, Ukraina może się zbroić, nie musi redukować wojsk.
По-перше, суверенітет України. Україна сама вибирає свою владу. Україна може озброюватися, не мусить зменшувати свою армію.
Ukraina zaprosi być może europejskie jednostki, siły stabilizacyjne, żeby przez, zapobiec dalszej interwencji.
Україна запрошує, можливо, європейські стабілізаційні сили, щоб запобігти дальшій інтервенції, то я думаю, що це і гарантії дадуть, дасть США, то це може бути добре рішення.
No to myślę, że to może być tym. I jeszcze temu gwarancję dadzą Stany Zjednoczone, to może być dobre rozwiązanie. To takie właśnie o to chodzi, żeby porozumienie wykluczyło dalsze
Йдеться про те, щоб переговори, порозуміння виключили дальші дії в Європі зі сторони Росії.
działania w Europie ze strony Rosji. No, to jest przedmiotem rozmów, będzie przedmiotem rozmów.
Це є предмет розмов, це буде предметом Росії.
Rosja by chciała oczywiście odwrotnie. Słaba Ukraina, podzielona, rozbrojona, bez gwarancji bezpieczeństwa, bez obcych wojsk na tym terytorium.
Росія хотіла навпаки, слабка, поділена, роззброєна Україна без гарантій безпеки, без е, інших військ на території.
To jest przedmiot rozmów i tu państwa Unii Europejskiej silnie wspierają stanowisko ukraińskie, ale także trzeba powiedzieć, że prezydent Trump mówi, Amerykanie nie wejdą na Ukrainę, ale uważamy, że Europejczycy powinni.
І це є предмет розмов. І країни Євросоюзу сильно підтримують позицію України, але треба сказати, що президент Трамп говорить, американці не підуть в Україну, але ми вважаємо, що європейці повинні.
No więc teraz, panie prezydencie Trump, proszę to załatwiać.
Ну і тепер, пане президенте Трамп, прошу це зорганізувати.
Ви говорите про розгортання такої стабілізаційної місії в Європі, але питання в тому, що зараз ми бачимо, навколо цього питання точиться дуже багато суперечок всередині самої коаліції охочих, немає фактично ресурсів, немає е, фінансів. Чи не здається вам, що ця місія може перетворитися на якийсь такий символічний політичний е, жест, який по факту не матиме ніякого впливу ані на полі бою, ані на тому, щоб затримати Путіна в його можливому просуванні далі до Європейського Союзу?
No, mi się wydaje, że ona i tak będzie miała tylko ten Politycznej gwarancji.
На мою думку, що Це і так буде тільки політична гарантія, щоб показати деякі українські країни, що вони підтримують Україну.
Pokazanie przez niektóre państwa europejskie, że one wspierają Ukrainę. Ukraina ma milion osób pod bronią, dużo silniejszą armię niż wiele państw europejskich.
Україна має мільйонну армію, набагато сильнішу армію, ніж багато європейських країн.
Ale do tego tych dwadzieścia czy trzydzieści tysięcy żołnierzy z Francji, Wielkiej Brytanii, może z innych państw, da pewne poczucie bezpieczeństwa, jakieś poczucie bezpieczeństwa, a na pewno Władimir Putin będzie się zastanawiał, że jeżeli wtedy złamie porozumienie, jeżeli wtedy zaatakuje Ukrainę, no to wtedy także te państwa, a to są też państwa nuklearne.
Але до того цих двадцять чи тридцять тисяч солдат з Франції, Великобританії, може з інших країн, також дасть певне відчуття безпеки, якесь відчуття безпеки. А напевно Владимир Путін буде думати, що якщо тоді він порушить це порозуміння і заатакує Україну, то тоді також ці країни, а це також атомні країни, країни, які мають атомну зброю.
Więc uważam, że to jest właśnie taka forma gwarancji bezpieczeństwa, która w sytuacji, kiedy nie ma zgody na członkostwo Ukrainy w NATO, w sytuacji, kiedy same Stany Zjednoczone nie chcą się wojskowo angażować, no jest to taka forma dostępna być może i o nią trzeba walczyć, bo to nie jest przesądzone, bo Rosja się temu przeciwstawia.
І я вважаю, що це є така форма гарантій безпеки, яка у ситуації, коли немає згоди на участь України в НАТО, коли США не хочуть заангажуватися військово, то це є доступна форма, можливо, і треба за неї поборотися, тому що нічого ще не вирішено, тому що Росія ставиться.
Але Москва вже зараз говорить про те, що вона не прийме цих, не сприйматиме просто цю місію стабілізаційну на теренах України і фактично вже зараз заявляє Європі, що знімає з себе якісь обмеження і може атакувати цих миротворців чи стабілізаційні сили. Як Європа буде реагувати?
Ona mówi to po to, żeby odstraszyć państwa europejskie.
Росія це говорить, щоб
Ну так.
Ja jestem też zwolennikiem na polskim forum, w dyskusjach w Polsce, żeby też Polska nie wykluczała takiego udziału, bo są też tu obawy.
відлякати європейські країни. І я також є прихильником на польському форуму в дискусії, щоб Польща не виключала такої участі, тому що тут є певні обави.
Ja myślę, że państwa się będą obawiać, no ale na szczęście te państwa, które wymieniłem, Francja, Wielka Brytania i niektóre inne, tego nie obawiają.
Звичайно, певні країни будуть боятися, але, на щастя, ці країни, які я згадав, Франція, Великобританія і деякі інші, не бояться такої місії.
To jest przedmiotem rozmów.
Це є предмет розмов.
Zwracam uwagę, że prezydent Trump powiedział, że jemu Władimir Putin powiedział, że on wyrazi zgodę.
Я звертаю увагу, президент Трамп сказав, що йому Владимир Путін сказав, що він надасть згоду.
No więc teraz czekamy na realizację.
Отже, тепер чекаємо на реалізацію.
Nie musimy wierzyć we wszystko, co mówi Rosja, zwłaszcza że ona mówi po to, żeby podbić stawkę negocjacyjną.
Ми не мусимо вірити всьому, що говорить Росія, тому що Росія говорить тому, щоб підняти ставку в переговорах.
Пане професоре, ви сказали, що Польща мала би брати участь в стабілізаційній місії в Україні. А чи можете сказати хоча б два аргументи, які свідчать про те, що так мало би бути?
No uważam, że Polska ma prezydencję w Unii Europejskiej, przewodniczy w Unii Europejskiej, no i powinna pokazać też solidarność z innymi państwami europejskimi.
Я вважаю, що Польща має головування в Євросоюзі і повинна показати також солідарність з іншими країнами Євросоюзу і солідарність з цілою Україною.
No i solidarność z samą Ukrainą. Więc ta obecność byłaby ważnym gestem.
Тому ця присутність була би важливим жестом.
Poza tym Polska ma bardzo poważne Siły zbrojne, dużo wydaje na zbrojenia i w związku z tym wzmocniłaby tą koalicję.
Крім того, Польща має серйозні збройні сили, багато тратить на обороноздатність, і у зв'язку з цим вона би зміцнила ту коаліцію.
Jeszcze jest jeden ważny argument.
Є ще один важливий аргумент для Польщі, є дуже важливим, щоб ця лінія розмежування між Україною і Росією була надальше на Дніпрі, ніж на
Dla Polski jest bardzo ważne, żeby ta linia rozgraniczenia między Rosją a Ukrainą była gdzieś dalej na Dnieprze, a nie na Sanie. Więc w naszym interesie jest bardzo poważnie.
А може краще на Дону, як на Дніпрі?
Сяні. Тому
Możemy posuwać jeszcze dalej, ale to ja mówię, w związku z tym my powinniśmy być zainteresowani, żeby Ukraina była stabilna, bezpieczna i tam funkcjonowała.
можемо йти ще навіть дальше, але я говорю, що у зв'язку з цим ми повинні бути зацікавлені, щоб Україна була стабільною і безпечною і функціонувала на Доні.
Na Donie bardzo mi się podoba.
Так, мені дуже подобається ця е, ідея.
Ще одне питання дуже важливо для України, але навколо якого досі немає єдиного голосу Європи, це заморожені російські активи, які знаходяться в банках Європейського Союзу. І, власне, яка оцінка Польщі? Як Польща оцінює те, що передавати потрібно, чи все ж таки передавати Україні небезпечно ці активи?
No, Polska formalnie, słowami ministra spraw zagranicznych uważa, że te aktywa można by użyć na pomoc Ukrainie, na odbudowę Ukrainy.
Формально Польща, словами міністра закордонних справ Радослава Сікорського, що можна вжити ці активи для відбудови України і для допомоги України, але реально треба дивитися.
No ale trzeba patrzeć realnie. Inne państwa są temu przeciwne, nawet takie, które wspierają Ukrainę, bo to jest złamanie prawa, bo to jest naruszenie interesów Rosji.
Інші країни є противними цьому, навіть такі, які підтримують, тому що це є порушення прав, це є порушення прав Росії, інтересів Росії.
Jeżeli my chcemy jako Zachód, pod przewodnictwem Stanów Zjednoczonych, przy poparciu Ukrainy oczywiście, rozmawiać na temat
Якщо ми як Захід хочемо при підтримці України і лідерстві США говорити на тему миру, то Росія мусить погодитися.
pokoju, to wówczas musi się zgodzić Rosja. Jak Rosja by zareagowała na taką konfiskatę?
Як Росія може зареагувати на конфіскацію?
Być może to się jeszcze nie rozwinie w tym pozytywnym kierunku, wtedy ta opcja ciągle będzie na stole.
Можливо, це не розвинеться в цьому позитивному напрямку, тоді це питання буде на столі.
Natomiast z reakcji państw Unii Europejskiej Zachodniej widzę, że to byłaby zbyt duże ryzyko dla destabilizacji rynku.
Але з реакції держав-членів Євросоюзу я бачу, що це би було надто великий ризик для дестабілізації ринків.
Jeśli chodzi o procenty tych aktywów, one są używane.
Якщо йдеться про відсотки з цих активів, то їх використовують.
Natomiast to jest, ruch byłby postrzegany jako niszczący te możliwości porozumienia z Rosją.
Але цей рух би сприймався як знищення можливості порозуміння для Росії.
Więc na razie trzeba sprawdzić tą opcję, to co prezydent Trump powiedział.
Тому треба перевірити цю опцію, чи таке порозуміння є взагалі можливе.
Porozumienie w ogóle jest możliwe, bo ja nie jestem do końca przekonany. I postawienie Rosji, proszę, do dwudziestego kwietnia musicie się decydować.
Тому що я не є переконаний, тому що поставити Росію перед фактом до двадцятого квітня ви мусите вирішити.
Дедлайн, дедлайн це для Росії, це, звісно, так і мало би бути, але я хочу теж вас запитати про те, як ви оцінюєте, завтра буде півроку головування Польщі саме в Євросоюзі, як ви оцінюєте саме це головування? Польща закладала деякі собі пріоритети, чи вона їх використала?
І Польща говорила про те, що буде лобіювати членство України в Європейському Союзі.
Myślę, że to jest w interesie Polski i Unii Europejskiej na pewno i Polska będzie sprzyjać temu członkowi.
Я думаю, що це є в інтересі Польщі і Євросоюзу, і е, Польща буде сприяти аксесії України.
Zobaczymy, czy jakieś formalne działania będą podjęte, ale zgodzę się z tymi opiniami, które mówią, że no właśnie ta sprawa wyborów objęcia władzy przez prezydenta Donalda Trumpa w Stanach Zjednoczonych, przejęcia inicjatywy, to zmieniło też sytuację geopolityczną.
Подивимося, чи якісь формальні дії будуть прийняті. Але думаю, що справа виборів президента Трампа і його прийняття ініціативи змінило геополітичну ситуацію.
No i skoro Polska nie jest liderem w formowaniu tej misji, wówczas te spotkania odbywają się w Paryżu, w Londynie, w Brukseli, nie w Warszawie.
І оскільки Польща не є лідером у формуванні цієї місії, ці зустрічі відбуваються в Парижі, в Лондоні, в Брюсселі, не в Варшаві.
Więc to jest naturalne. Polska sprawuje tą prezydencję sprawnie.
Це і натуральний процес.
Te wszystkie sprawy unijne, spotkania się dobrze odbywają, zgodnie z harmonogramem.
Польща веде головування успішно, в зустрічі в Євросоюзі згідно з графіком відбуваються.
Natomiast tu jest potrzebne właśnie takie przywództwo.
Але потрібно таке лідерство.
I te przywództwo wykazały państwa atomowe.
І це лідерство показали країни, які мають атомну зброю.
Francja, Wielka Brytania, które mają tradycję zaangażowania zagranicznego, które nie mają też tego, tych obaw.
Франція, Великобританія, які мають традицію заангажування в міжнародні дії і немає певного, певного страху.
Polska jeszcze do tego ma wybory prezydenckie niedługo.
А Польща має при тому президентські вибори невдовзі, і це складається на те, що політична сцена в міжнародній політиці дивляться на те, як міжнародне заангажування вплине на мого кандидата.
To powoduje, że te scena polityczna orientuje się w polityce zagranicznej, zadaje pytanie, a jak poszczególne działanie wpłynie na mojego kandydata. Czyli to nie jest dobry moment w tej perspektywie, ale chcę powiedzieć, no, że Polska dobrze sprawuje tę prezydencję, jest dobrze oceniana.
А це не є добра тенденція. Але хочу сказати, що Польща добре виконує своє головування, її добре оцінюють.
Nawet gdyby Polska nie weszła do tej koalicji europejskiej, to i tak będzie to bardzo silnie wspierać, bo przez nasze terytorium będzie przechodzić ta pomoc, będą przejeżdżać wojska.
Навіть якби Польща не ввійшла до цієї європейської коаліції, то і так її буде сильно підтримувати, тому що через нашу територію будуть проїжджати війська, буде проходити ця допомога.
Będziemy wspierać te działania, oby do tego doszło, oby do tego rozpuszczenia doszło, oby pokój został zawarty na Ukrainie, korzystny dla Ukrainy.
Ми будемо підтримувати цю допомогу, хоч би до цього дійшло, щоб був мир, щоб він був корисним для України, і далі ми
No, dalej będziemy wspierać to.
Дякуємо.
будемо це
Дякуємо.
Теж сподіваємося, що мир буде корисний для України.
підтримувати.
Нагадаю, розмовляли ми з Яцеком Чапутовичем, професором, колишнім міністром закордонних справ Польщі. І далі ми говоримо з політиком та дипломатом, колишнім послом України у Білорусі, людиною, яка разом зі своєю мамою пережила на Київщині окупацію рідного села Мотижин. Роман Безсмертний приєднується до нашої розмови онлайн. Чекаємо на зв'язок.
Так, поки ми чекаємо на зв'язок з паном Романом Безсмертним, то може я ще на хвилинку задам останнє питання. Ми, щоправда, з гостем попрощалися, але користуючись з нагоди, пане професоре, Україна що мала би зробити, щоб переконати Штати, щоб вони допомагали Україні?
No myślę, że ja rozumiem też ciężką sytuację Ukrainy.
Я розумію також тяжку ситуацію України.
Rozumiem te trudne żądania ze strony administracji amerykańskiej dotyczące surowców.
Я розумію ці такі важкі вимоги, які виходять зі Штатів, які стосуються натуральних копалин.
Uważam, że prezydent Zełenski dobrze na to odpowiada, że Stany Zjednoczone muszą same zobaczyć, jak trudno się rozmawia z Rosją i być może zmienią swoje nastawienie.
Зеленський добре відповідає, а Штати мусять самі побачити, як важко ведуться переговори з Росією, і, можливо, вони зміну, змінять свій підхід.
Wydaje mi się, że trzeba trzymać Amerykanów za słowo.
Мені здається, що треба тримати американців за слово.
Mówią, że chcą silnej, niezależnej, demokratycznej Ukrainy i będą wspierać, że są w stanie to wynegocjować.
Якщо вони говорять, що вони хочуть сильної і незалежної демократичної України, що вони будуть її
Пане професоре,
Okej.
підтримувати і можуть провести це.
дякую.
Дякуємо вам дуже.